Всім доброго дня, друзі. Приїхав отакий от дочфарік зі Швеції, 3000 мотогодин, жатка 4,30, шестерка мотор, повітряне охолодження, топові комбайни. Це вже третій такий я привожу. Два продав в Польщі. Можливо, цей поїде на Україну, а можливо, буде проданий тут також. Дивіться, в якому стані комбайн. Зараз зроблю просто поверхневий огляд, а детальний огляд вже вийде на Ютубі на каналі. Отак от виглядає даний комбайник. Супер стан. Така от жатка. 4,30 вже, можна сказати, не маленька, не велика, середнього розміру. Резина, от подивіться, яка новесенька взагалі стоїть. Так що кому цікаво, звертайтеся.